Місяць вікно моє заглядає, холодним сріблом сяють зірки. Вітер колисково співає, спи, дитинко, спи. Вітер колисково співає, спи, дитинко, спи. Тварини і пташки, квіти й комашки, принцеси, феї і чаклуни. З білої казки, чудової казки приходять у наші сни, приходять у наші сни. Мороз малює на склі картини білим пензлем на вікні. А вночі вони оживають, всміхаються мені. А вночі вони оживають, всміхаються мені. Тварини і пташки, квіти й комашки, принцеси, феї і чаклуни. З білої казки, чудової казки приходять у наші сни, приходять у наші сни. Рік за роком дитинство минає, і сняться рідше казкові сни. Та якщо чудес ми чекаєм, то збудуться вони. Та якщо чудес ми чекаєм, то збудуться вони. Тварини і пташки, квіти й комашки, принцеси, феї і чаклуни. З білої казки, чудової казки приходять у наші сни. Приходять у наші сни. Приходять у наші сни. Приходять у наші сни.